Знакова подія відбулася 12 березня у Дубні. У Центральній міській бібліотеці представили монографію відомого дослідника Дубенщини, кандидата історичних наук Юрія Пшеничного під назвою «Дубно та його округа в X-XVIII століттях». Над книгою у понад 500 сторінок автор працював не один рік, що свідчить про ретельну і фундаментальну роботу.
Була захищена дисертація у 2017 році, а вже потім в мене було багато тексту, який не війшов в дисертацію. І поруч з тим треба було його доповнити і критично переосмислити деякі моменти. Книга показує сучасний стан наукової розробки проблематики просторового розвитку міста Дубна від часу зародження як поселення, формування його як міського центру, періоди занепаду, зростання.
В основу книги лягли результати археологічних розвідок, досліджень, старовинні документи, архіви, з яких по крупинках дослідник склав життя давнього Дубна.
Можна було б і більше написати, якби були писемні джерела, а оскільки їх дуже бракує, інколи взагалі вони відсутні і немає що сказати. Ну, але це дозволяє і певні висновки робити. Ми дуже багато втратили і дуже багато ще не знаємо. І, можливо, якісь ще нові джерела будуть віднайдені, тоді ми зможемо це доповнити і щось, можливо, відкрити. Але це дослідницький процес, це постійно треба його продовжувати. І мають бути наступники, які також будуть далі рухати це все.
У книзі Юрій Пшеничний розглянув архітектурні та культурні особливості міста Дубно у часи князів Острозьких та їхніх спадкоємців. Особливу увагу автор приділив історії замку, храмів та монастирів, а також розповідає про давні вулиці, передмістя та оборонні укріплення. Книгу видали за фінансової підтримки Дубенської міської ради, а під час презентації Юрію Пшеничному вручили почесну грамоту за вагомий особистий внесок в історико-регіональні дослідження.
Зроблено було за підтримки Дубенської міської ради, звичайно, яка позитивно віднеслась до задуму опублікувати матеріали історичних і археологічних досліджень. Тому я їм, звичайно, вдячний за те, що вони усвідомлюють саме значення історико-культурної спадщини міста Дубна і підтримують подібні проекти.
Привітати автора з виданням книги прийшли його друзі, колеги, наукові наставники, а також представники міської ради, духовенства, громадськості міста. Усі відзначали, наскільки важливою і унікальною для міста Дубно є видана монографія.
Народилася ця книга саме весною, в березні. Дякуємо всім, хто профінансував, проголосував і вирішив це зробити.
Хочу сказати слова вдячності всечесним отцям, які сприяють, завжди йдуть на зустріч в питаннях дозволу до територій, до місць історичних. Це теж непросто.
Важливо, що саме і під час війни ми знаходимо можливості, дякуючи міській владі, за те, що справді дбаємо про культуру, бо справді, ну, якщо цього не буде, то для чого боронити, для чого вести боротьбу. Тому дякую вам за те, що ви робите, за той неймовірний вклад, який ви зробили вже сьогодні. І ми пишаємося, що є в нас такий в місті науковець, який знає про місто.
Чим виділяється серед всіх цих ця книжка Юрія Леонідовича? Тим, що вона пояснює, чому Дубно стало тим, чим воно є. На 19 століття, коли в Дубно розмістили контракти всієї правобережної України, стало очевидним, що діловим центром всієї Волині і всього правобережжя, всього київського генерал-губернаторства є не Луцьк, Житомир, який зовсім малий був, чи там Рівне, а є Дубно. Це неспроста.
Присутні на презентації відзначили, що видана книга є сімейним проєктом, адже долучилася до роботи і дружина Юрія Пшеничного, і його донечка, якій немає ще й 2 років. Примірники книги передадуть у бібліотеки міста та навчальних закладів, щоб усі охочі могли з нею ознайомитися та почерпнути знання про рідне місто Дубно.